Ми скоро вийдемо на паритет.
И как вас понимать?
Експертне середовище підрахувало, скільки снарядів отримає Україна від наших партнерів. Зараз Україна виходить із критичної фази в питанні нестачі снарядів і в майбутньому досягне паритету з ворогом. На думку експертів, Росія чомусь знову розраховувала, що Європа буде мовчки спостерігати за Сполученими Штатами та не буде поспішати із постачанням допомоги. Однак все відбулось навпаки. Країни-партнери Європи прокинулись та знайшли необхідну кількість снарядів. Зараз в публічному просторі оголошується, що це 1,5 мільйона так званих чеських снарядів, 800 тисяч знайшли та 700 тисяч у стадії переговорів, плюс 1 200 000 нових снарядів, які виготовлять країни Європейського Союзу і які можуть бути надані нам до кінця поточного року. Тобто це практично 3 мільйонів снарядів. І це вже паритет з Росією. Крім того, колосальну роль зараз відіграють дрони. І якщо говорити про українське виробництво та постачання від партнерів, то це ще 2 мільйони одиниць.
Справді, ця ракета, вона тільки не так давно була на озброєння прийнята, вона до цього проходила випробування. Можна сказати, що вперше в бойових умовах вона була випробувана не сьогодні, а до цього був один випадок. Це відбувалося наприкінці грудня. Під час кінець грудня, початок січня, масштабні обстріли столиці тоді, які були. Тоді, до речі, є підстави вважати, що ракета не подолала бар'єр звуковий. Тобто вона летіла не на гіперзвуці, бо це ракета гіперзвукова, вона летіла на дозвуці і її збили. Збили ще навіть на підльоті до столиці, тобто вона не долетіла до української столиці. Сьогодні ситуація протилежна, все ж таки, на жаль, ракета подолала звуковий бар'єр, прилетіла доволі швидко з Криму. Це ракета протикорабельна, вона морського базування, тобто запуск її здійснюється з кораблів. Ну і відповідно, я думаю, що основна мета застосування була, це їх, дві таких цілі. Перше, це спробувати пройти ешелоновану оборону ППО довкола Києва. Росія ж постійно буде це робити, тобто треба розуміти, що вони обстрілюють різні куточки України, але Київ для них завжди буде ціллю. От завжди. Тому що мета, яка стоїть знищити Петріот, вона нікуди не зникла. Це така пропагандистська, політична. І друга, бити по Києву їм би дуже хотілося. Ну, от просто бачите картинку руйнувань, це все-таки столиця. І це було б, значить, знову ж таки, намагались по центрам прийняття рішення, ще щось, ще щось. І намагались пройти, не пройшли. Петріот знову ж таки переміг чергове вундерваффе російське, як виявляється, причому нову розробку. А Петріот, я хочу нагадати, це система 1969 року, вона модернізується, звичайно, проходить різні етапи, але ви розумієте прекрасно, І другий момент, я думаю, що хотіли привітати, мабуть, Службу безпеки з професійним святом. Я теж їх вітаю, приєднуюсь до вітань, тільки в іншому сенсі, хорошому, без ракет. От. А що стосується Росії, бачите, їм теж дошкуляють дії наших спецслужб і нашої розвідки на її території. Пам'ятаєте, не так давно так само була атака на Київ минулого тижня. Є підстави вважати, що цілями були два об'єкти, або об'єкти, які входять до структури нашого розвідспівтовариства, не тільки ГУР, інші служби. І зараз вони так само хотіли досягти. Тому, скажімо так, це ознака того, що є просто структури, які працюють і роблять правильну роботу. Ну, вочевидь, вони на правильному шляху, тому що Росія постійно на них полює.
Якщо ми бачимо, що Російська Федерація, фактично сконцентрувавши ці ракетні атаки, шахедні атаки, значить, це означає, що в них є це озброєння, і це означає, що є виробництво певне, або є постачання деталей необхідних, організоване це виробництво. То що тоді з санкціями?
Ну, санкції працюють. Єдине, що вони працюють не настільки ефективно, як нам би хотілося, оскільки Росія постійно шукає шпаринки, як ці санкції обійти. І тут, розумієте, треба говорити навіть, мабуть, не про нові якісь пакети санкцій. Взагалі, ну, коли приймається якийсь пакет, це повинна бути якась глобальна річ, яка закриває, наприклад, там окрему галузь, ну, от, там, Росатом, скажімо, да, до сих пір ніякі санкції не запроваджені. От новий пакет може бути цьому присвячений. А всі інші повинні бути настільки пакети, скільки, знаєте, як от в сфері там комп'ютерних технологій є так звані оновлення. Наприклад, там пакет 11.1, 11.2 і так далі. Їх може бути 10, 15, 20. Навіщо? Закривати шпаринки. Тому що ми ж розуміємо, що ті комплектуючі, які ми знаходимо в дронах і ракетах російських, вони навряд чи куплені напряму Росією, там, не знаю, у Нідерландів, Сполучених Штатів чи Британії. Вони їх купують через треті країни, які прекрасно знають, кому вони продають. Вони часто прекрасно знають фірми цих країн, для кого вони це купують, але це ж можна відслідкувати. Ну, слухайте, це ж не 20-те там навіть століття. Ми живемо в епоху цифрову максимально, де всі прописані там дані, які стосуються того чи іншого виробу. І можна поступово це відслідковувати і закривати. І тоді санкції дійсно будуть мати вищу ефективність. От як це зробила, наприклад, Великобританія. Вони в кінці 23-го року більше 100 компаній отримали колосальні штрафи, які, по суті, брали участь в обході цих санкцій, які заробляли на цьому. Вони отримали великі, ну, колосальні, по суті, штрафи, а кілька людей там навіть опинилися за ґратами, тому що вони порушили ті санкції, які запроваджувало королівство проти Російської Федерації. Отак треба це робити в більш глобальному масштабі. І тоді у росіян не буде такої кількості ракет або, наприклад, там дронів, які вони можуть використовувати проти України. Хоча тут треба зазначити, що вони скільки там майже 40 днів Накопичували, великих обстрілів 44 дні, накопичували, великих обстрілів не було.
44, да.
Потім вони, значить, це зробили. От зараз кілька днів ми живемо от в цій атмосфері, вони, в принципі, там мають, мабуть, запас ще для великого обстрілу. Потім знову будуть чекати, накопичувати, виготовляти, щось десь купувати для того, щоб здійснити ці, ну, черговий напад, відповідно, на нашу країну.
Ну, паралельно із такими ударами, які відбуваються зі сторони Російської Федерації, ми теж відповідаємо певним чином. Зокрема, минулі вихідні всі зустріли радісною новиною про ушкодження двох великих десантних кораблів «Ямал» і «Азов», а також трьох російських літаків Су-27. Я так розумію, це один з найпоширеніших в російській армії літаків, які вони використовують. Знову ж таки, що тепер з Чорноморським флотом Російської Федерації? Наскільки він дієздатний і боєздатний на сьогодні? Нещодавно, до речі, міністр оборони Британії якось так покепкував з російського флоту Чорноморського. Він згадав давні часи ще, коли Чорноморський флот Росії з 1700 якогось року там так, фактично панував у Чорному морі, розпочав свої дії певні, а зараз Путін ховає в порту свої кораблі, і там їх знаходять і топлять ці кораблі.
63-го. То британці з французами теж потопили в часи Кримської війни, вони якраз потопили в Севастопольській бухті. Так, і, в принципі, ну, до речі, ну, це цікаві епізоди Кримської війни. Тому міністр оборони Британії згадує, тому що в них ось ця традиція не тільки ж Путіну історію згадувати, її, значить, намагатися сплюндрувати і сфальсифікувати. А от британці згадують правдиву історію, як воно було насправді. Що стосується стану Чорноморського флоту, ну, він втратив боєздатність і взагалі корабельне угруповання ослабло десь приблизно на 35%. Це загалом те, що можна сказати. Це втрати, це пошкодження, це ремонт довгостроковий і так далі. І особливість є ще в чому? В тому, що заповнити ось ці втрати, цю нішу не можуть. Тому що потрібно це транспортувати з Балтійського моря, а відповідно це потім не обійдеш Середземного, не зайдеш і не пройдеш Босфор. І відповідно, що, відповідно, яким чином поповнювати? Його немає. Босфор закритий. А якісь малі катери спробувати привезти там сухопутно, з по суходолу, ну, теоретично можна. Але це не змінює ситуацію і розстановку сил. Тому Росія продовжує втрачати своє корабельне угрупування. Вони зараз в невизнаній Абхазії вже добудували фактично порт і базу. То була станція дозаправки кораблів, а зараз вона стає, ну, такою вже базою, де будуть ховати, крім Новоросійська. Тобто створили ще одну гавань подалі, де будуть ховати свої кораблі. І очевидно, що Чорноморський флот, він позбавлений можливості оперувати так, вести діяльність операційну, як вони це робили до Ну, скажімо так, наприклад, до подій, які почались з того, коли почали вражати дрони там і так далі. Наприклад, там двохрічної давнини. Зараз вони цього робити не можуть. Наприклад, уявити собі, що Росія потягне великі десантні кораблі до Одеси і буде проводити висадку десанту, це на сьогоднішній день нереальні речі, тому що вони будуть знищені.